Сидячи в темних і холодних квартирах, румуни нарешті почали помічати, у яких розкошах живе їхній лідер. Адже палац весни Чаушеску цілодобово майорів всіма вогнями. Навіть загнавши країну в чорні злидні, собі Чаушеску ні в чому не відмовляв. Палац весни, де жила сім'я румунського лідера, приголомшував марнотратною розкішшю. Диктатори привозили дорогий одяг з-за кордону, щоб хизуватися на переговорах та офіційних заходах. А от на зустрічах із працівниками фабрик або фермерами він, за наполяганням дружини, з'являвся в старому потертому пальті. Румуни повинні були бачити, що їхній лідер злидарює разом зі своїм народом.
Це насмішка. Хто вам це сказав? Ми маємо звичайну квартиру.
То віла належить його матері?
Ми маємо законну квартиру. Повністю законну, ми нічого не купували.
Ви маєте палаци.
Це неправда.
Голодні румуни все бачили. Особливе обурення викликало ставлення Чаушеску до власного пса, який жив королівським життям. Згодом собака отримав звання полковника румунської армії. Якщо в сімдесятих Чаушеску щиро любили, то в вісімдесятих він уже неабияк дратував румунів. Дратувало його підставне пальто, дратував його собачий кортеж, дратував його культ особистості. Шалений борг сплачено, мегапалац готовий, лишилися дрібниці – повернути любов народу. Але змученим румунам хочеться одного – слушної нагоди, щоб скинути зажерливого диктатора.
Ми не фашисти, не фашисти, ми прості робітники. Я хочу сказати всьому світові, підтримайте нас, солдати Чаушеску вбивають нас.
В перші дні протестів в Тімішоарі вбили сорок п'ять людей. Влада намагається приховати цей злочин. Тіла всіх загиблих за наказом Єлени Чаушеску таємно спалюють у крематорії. Та замовчати і сховати цей жахливий злочин не вдається. Він стає іскрою, від якої спалахує убивча пожежа румунської революції. Атмосфера загострюється за лічені дні. Страйки, демонстрації охоплюють цілу країну. І коли міністр оборони Василе Міля відмовився виконати наказ і стріляти по демонстрантах, його блискавично замінили на зручнішу кандидатуру. Придушували народний виступ жорстко, армією і кулями. Він гадає, пафосна промова зможе повернути втрачену довіру.
Hotărât în această dimineață.
Вранці ми вирішили, що з першого січня та впродовж року збільшимо мінімальну зарплатню з двох тисяч до двох тисяч двохсот леїв.
Anului viitor, retribuția.
Та замість звичних оплесків і схвальних вигуків Чаушеску почув крики обурення. Натовп почав скандувати назву міста, з якого почалась революція. Тімішоара, Тімішоара, Тімішоара.
Din București, considerând.
Заспокойтесь, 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 повертайтесь назад, товариші!
Лише тоді диктатор по-справжньому злякався. Станкулеску радить втікати. Він уже підготував для Єлени Ніколая гелікоптер. На цих документальних кадрах видно, як із даху муніципалітету адміністрації здіймається гвинтокрил. В ньому подружжя Чаушеску. Та вже за десять хвилин після зльоту авіамашина сідає в полі за Бухарестом. За наказом того ж таки Станкулеску. Поки гелікоптер був у небі, міністр оборони перейшов на бік заколотників і віддав їм подружжя втікачів. Їх хапають і беруть під варту. Далі суд, який триває якихось дев'яносто хвилин. Зауважте, у складі військового трибуналу сидить той таки Віктор Станкулеску, коханець Єлени, який підбурював Ніколая розстрілювати румунів. Тепер він готовий розстріляти і Чаушеску. І вирок не забарився. Ніколая і Єлену Чаушеску визнають винними за всіма статтями звинувачення. А саме, стаття сто сорок п'ята «Руйнування національної економіки», стаття сто шістдесят третя «Збройний виступ проти народу і держави», стаття сто шістдесят п'ята «Руйнування державних інституцій», стаття триста п'ятдесят шоста «Геноцид».
Ніколаю Чаушеску та Єлена Чаушеску засуджуються до смертної кари.
Ніколая не визнає цього суду, Єлена впадає в істерику. У вироку її найбільше обурило рішення суду розстріляти їх по черзі. На цих кадрах вона благає стратити їх разом.
Відпустіть, не торкайтесь! Ні, ні, ні.
Тоді до неї дослухались востаннє. Виконали вирок особисті охоронці Віктора Станкулеску. Ці кадри в ті дні облетіли цілий світ. Все майно, яким володіли Ніколай і Єлена Чаушеску, було націоналізоване наступного дня по їхній страті. Дочка Зоя була звільнена з посади завідувачки кафедрою математики Бухарестського університету і на початку дев'яностих збирала порожні пляшки на вулиці. Померла в дві тисячі шостому році. Син Нікі Чаушеску теж помер у злиднях. Раніше саме Нікі подружжя Чаушеску готувало у спадкоємці престолу. Обдарували хлопця титулами і державними посадами, брали в міжнародні поїздки. Та в останній рік життя принц Ніку Чаушеску канючив випивку в барах Бухареста. Помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році від цирозу печінки. Бідний, як церковна миша.